Розглянемо більш детально, як створити mock-сервіс в адміністративній панелі керування платформою та реєстрами. Для цього необхідно обрати реєстр з режимом розгортання Development. На вкладці «Інформація про реєстр» в секції «Налаштування взаємодії з реєстрами через Трембіту» або «Налаштування взаємодії з іншими системами» обрати існуючу систему або створити нову. У відкритому попапі обрати «Використати mock зовнішньої інтеграції» та внести інші необхідні налаштування системи. Після чого в секції «Запити на оновлення» підтвердити щойно створений запит. Давайте виконаємо цю інструкцію на прикладі. Заходимо до адміністративної панелі керування платформою та реєстрами. Створюємо реєстр з режимом розгортання Development або обираємо існуючий. Наприклад, КТ4. Як ми бачимо, у реєстру КТ4 режим розгортання Development. Але нас цікавить вкладка «Інформація про реєстр», а саме в секції «Налаштування взаємодії з реєстрами через Трембіту» або «Налаштування взаємодії з іншими системами». В цих секціях ми можемо обрати будь-яку існуючу систему або створити нову за допомогою кнопок «Додати реєстр» або «Додати зовнішню систему». Наприклад, ми хочемо створити mock зовнішньої системи для нової системи. Для чого ми натискаємо «Додати зовнішню систему» та вводимо назву зовнішньої системи, наприклад, Swagger Pet Store. Після чого ми натискаємо чекбокс «Використати mock зовнішньої інтеграції» та бачимо, що поле адреса зовнішньої системи зникає, тобто його не треба заповнювати. Після чого ми можемо вказати тип автентифікації, якщо необхідно, та натискаємо кнопку «Додати». Результатом цього є створення запиту на оновлення реєстру, який треба буде підтвердити. Обираємо «Підтвердити». Для налаштування взаємодії з реєстрами через Трембіту принцип такий же. Обираємо налаштування взаємодії з реєстрами через Трембіту, обираємо існуючий реєстр або натискаємо «Додати реєстр» і бачимо чекбокс «Використати mock зовнішньої інтеграції». І якщо ми його натискаємо, то зникає поле адреса ШБО Трембіти. Після того, як ми підтвердили запит на оновлення, треба зачекати декілька хвилин, доки реєстр оновиться.
Переходимо на сервіс конфігурації Jenkins і бачимо пайплайн оновлення реєстру, після завершення якого ми можемо використовувати mock замість реальної інтеграції з зовнішньою системою.